Вітаю! Мене звати Сергій Штельмащук, я психолог-психотерапевт у клієнт-центрованому методі. Цей метод характеризується тим, що клієнт у ньому має змогу сам спрямовувати процес терапії, самостійно шукати відповіді на власні питання та робити власні висновки, тим самим поглиблюючи розуміння про себе, так, та розкриваючи потенціал своєї особистості. На момент запису відео у 2023 році маю п'ятирічний практичний досвід. Шлях у професію у мене був доволі традиційний. Вступив на психолога, на старших курсах захопився психотерапією та вирішив зробити її основною діяльністю. Разом з тим вирішив проходити власну терапію. Якщо в професійному шляху у мене було все гладко і поступово, то в внутрішньому світі на момент початку терапії панував деякий хаос. Тривожність, замкнутість, почуття сорому, внутрішні конфлікти були для мене хорошими знайомими. Але завдяки терапії я не тільки зміг приборкати цих тараканів, але ще й вибудувати автентичне життя. І так, в ньому немає успішного успіху, воно не є ідеальне, але я цілком задоволений і щасливий, за що й дякую терапії. Терапія зі мною – це про контакт і взаємини. Мені важливо вибудувати теплий, довірливий стосунок з вами, зрозуміти ваші переживання та внутрішній світ, допомогти знайти власний спосіб подолати труднощі. Я не даю порад, не осуджую, не ділю світ на правильний чи неправильний. Моя роль – створити та підтримувати безпечний приймаючий простір, в якому ви зможете самі знайти власний шлях до гармонії з собою та навколишнім середовищем. Сеанси проходять у форматі бесіди або діалогу. Я не виступаю в ролі експерта, не роздаю завдань чи порад, скоріше супроводжую на шляху до самопізнання. Саме ви ведете процес, ви вирішуєте, як і в якій послідовності висвітлювати свій внутрішній світ. Клієнт-центрована терапія допомагає людині стати більш зрілою, краще зрозуміти себе, свої мотиви, свою поведінку, що в висновку допоможе вам вибудувати саме те життя, в якому вам би було би комфортно. Буду радий бачити вас на своїх сеансах.